Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з дві тисячі десятого року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії на президента Франції Емманюеля Макрона. Еммануель Макрон. Глибочайший розум, велика освіченість, благородство, шляхетність, стрімкий розум, вічливість – це все про нього і все по максимуму. Його розум набагато швидший за розум простої людини. Приблизно в сім разів. Він здатний обробляти одночасно три важливі задачі, в той час, як проста неорганізована людина може це робити тільки на півзадачі, а в кращому випадку тільки чуть більше половини, за одинакову кількість часу. Він того і пробився так високо, через цю здатність свого надшвидкого розуму обробляти аналітично великі обсяги інформації, в рівній степені приділяючи увагу всім найменшим деталям і враховуючи їх зв'язок зі всіма процесами поза межами цієї задачі, і як вона поєднується в глобальному масштабі зі всією світобудовою в цілому. В нього така висока освіченість, ніби одночасно він пройшов одинадцять вищих освіт. І він при тому постійно робить і відточує якусь одну секретну практику, яка відноситься до математичного аналізу і походить з піфагорейської школи. Ця методика є скритна і відома в сфері науки нумерології. Ця методика дозволяє Макрону постійно збільшувати швидкість сприйняття та обробки інформації, яка просто поступає йому візуально через зір, і при тому він нічого не робить, а просто знаходиться в глибокій концентрації на цій практиці. Робить він її по тридцять хвилин щоденно. І при тому, після цієї практики, інформація ніби сама поступає йому у свідомість зі всіх усюд. А його мозок просто її через себе пропускає і транслює готові висновки з неї, вихватуючи їх з суцільного потоку цієї інформації і збираючи їх в пучки. І тоді ті пучки подаються Макроном, як вже готові ідеї, які фактично повністю на дев'яносто відсотків мають повністю досконалу внутрішню матрицю і готові до запуску їх у світ. Тільки десять відсотків ще відводяться для опрацювання менеджерами.
Цього він допрацювати не в стані, бо не вміє і не знає менеджерської справи. Але його ідеї в макрообхваті і в деталізації одночасно є для соціуму і для світу ідеальними. Так як побудовані на абсолютно досконалих математичних спостереженнях Піфагора і його школи за всіма законами Всесвіту. І ця практика, яку щоденно робить Макрон, являється фінальною аксіомою цих спостережень. Ця практика на двадцять відсотків магічна. Тому і не особливо афішуємо піфагорейською школою для широкого загалу. Але якщо захотіти пошукати її, то можна знайти. Хоч і не вся вона є в доступі. Дізнався про неї Макрон, вже будучи наверху, але ще коли не був президентом. Йому повідомили про неї люди високого положення в виді інформації з якихось трьох родових древніх книг. Він і до того був з явно швидким розумом та швидкою аналітикою. Але ця практика помножила його якби вп'ятеро. І інформацію, яку він раніше поглинав з книжок, тепер, за допомогою цієї практики і її алгоритму сприйняття, абсолютно все, що попадає йому на очі, обробляється цим математичним алгоритмом по особливій класифікації, побудові і навіть з геометричними фігурами, таким чином, що поступає йому в свідомість, як інформація з абсолютно досконалої книги. І цією книгою тепер для нього є все оточення, все, що він бачить, про що думає, на що устремляє свій погляд. При тому, з кожним днем, часом, місяцем плавно виростає швидкість сприйняття і обробки всієї інформації. І від того інтелект Макрона росте і росте, в геометричній прогресії, завжди все вище і вище. Але все це в нього спрямовано на ідеї відносно соціальної сторони життя на дев'яносто вісім відсотків. І тільки два відсотки з того він тратить на свою сім'ю, але там все стабільно в нього і всі його розуміють і сприймають мегапозитивно. Тому він на це все себе не витрачає, а спрямовує всю свою увагу тільки на зміну тими ідеями соціального аспекту буття. І його можна навіть назвати в тому вченим конструктором соціальної світобудови.
Бо всі ці нові ідеї, які йому приходять, він старається вживити в соціальний аспект, з ціллю покращення його і вивід на кращий та досконаліший рівень добробуту, так щоб в результаті всім верствам пірамідальних градацій населення стало добре житися, як на даний час, так і в майбутньому. В тому він хоче залишити свій вклад і слід на землі після себе. Щоби покращити своїми новітніми ідеями соціальні аспекти буття для всіх прийдешніх поколінь. Робить він це намірено і ціленаправлено. Бо перейняв в тому стремлінні основні філософські постулати піфагорейської школи, практику якої він робить. Хоча філософом його назвати важко. Його можна назвати конструктором соціальних макроструктур в глобальній перспективі для прийдешніх поколінь. Але і не все йому получається в тому. Бо його ідеї настільки досконалі для нашого недосконалого часу, що не всі вони вкручуються в основу соціальних структур. І Макрон, як допитливий вчений, у величезній соціальній лабораторії, то тут, то там, постійно приміряє можливості вкручування цих ідей або підготовлює можливості для того. А де можливостей ще нема, очікує їх. А що не представляється можливим для втілення в реальність, просто омріюється ним на подальші перспективи, яке буде втілено, якщо не ним, то прийдешнім поколінням. Макрон – це надзвичайно розумний та світлий прогресатор розвитку людської раси, як такої, хоча його ідеї явно випереджають наш час, і втілені будуть за час його керування максимум на тридцять відсотків. І якщо можна було би продовжити стародавні династії римських імператорів, то Макрона можна було би віднести в один ряд з найвидатнішими з них. Настільки він виділяється серед інших сучасних правителів. Але в нього ще все життя попереду, і вдосконалюватися він буде ще більше, і ще більше добра і покращення принесе людям в соціальних сферах покращення взаємозв'язків та добробуту. В соціальній стороні життя він глибоко переживає за взаємозв'язки своєї країни в зв'язку зі ще двома країнами Східної Європи, і як це скажеться для майбутнього його країни.
Зациклений тільки на тому. Переживає і боїться, чи встигне він зробити все і правильно для своєї країни, так, щоб потім його за це не осудив Бог після смерті його тіла, і не осудили два прийдешні покоління. Але він старається як вміє і може. І старається чинити правильно і справедливо. Більше він нічим не стурбований, крім цього. А в духовному аспекті він якби спить, і не має часу займатися рівнями сприйняття відчуттів, бо всеціло очарований цією піфагорейською практикою і її можливостями, і то, що вона практично несе для всіх людей через нього, очарований її плодами для зміни соціальних аспектів своєї країни, в практично втіленому їх явному покращенні. І на даний час він живе тільки цим, і в цьому вся його пристрасть, всі його думки, всі плани, весь він і його роль в житті, яку він повністю глибоко і глобально усвідомлює. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в описі каналу. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.